Що довше триває війна, то актуальнішою стає розмова про ветеранів, адже їх більше з кожним днем.
А після завершення війни, за прогнозами урядовців, ми матимемо до п'яти мільйонів ветеранів. Це означає, що бізнесу вже зараз треба вчитися випрацьовувати політику їх працевлаштування.
Work U A розробив чек-ліст, який допоможе оцінити, наскільки компанія готова брати на роботу ветеранів. Усі деталі дізнаємось від керівниці проєкту «Назустріч» Work U A Анастасії Розлуцької. Я зустрічаю гостя. Доброго ранку. Будь ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Настя.
Доброго ранку.
Сідайте, будь ласка.
Дякую.
Важлива розмова.
Дуже важлива розмова. Розкажіть, будь ласка, давайте будемо розбиратися в сутності цієї проблеми. У чому полягають особливості працевлаштування саме ветеранів?
Це дуже об'ємне питання, і воно, власне, є складовою загалом ветеранської політики, про яку так багато сьогодні говорять і в політичному, і в громадському середовищі, і працюють уже ем, довший період часу над цією проблематикою, бо сьогодні, коли ми говоримо про ветеранську політику, дуже часто ми говоримо і про старі практики, які на сьогодні не є ефективними. І однією зі складових ланок е, ветеранської політики є працевлаштування ветеранів. Працевлаштування ветеранів і, і в контексті ось ветеранської політики – це, я не боюсь перебільшити, це про національну безпеку. Тому що нашим сусідом продовжує залишатися Росія, і ці люди, які повертаються, це люди з бойовим досвідом. В разі чергових, чергових атак ці люди можуть повертатися на, далі на фронт.
Наступів, так, так.
Тому працевлаштування ветеранів є дуже важливим, бо навіть з точки зору того їхнього повернення та адаптації. І в межах нашої компанії Work ю а ми вирішили також долучитися до цього процесу. На сьогодні вже на сайті нашої компанії можна знайти та побачити, які вакансії є відкриті для ветеранів, але цього недостатньо. І ми наступним кроком зробили, розробили чек-ліст опитування для компаній, щоб перевірити їх, наскільки вони готові працевлаштовувати ветеранів.
Готові. А що це за чек-ліст? Розкажіть нам про нас.
Що, що він дає?
Ем, ця ідея дає нам можливість моніторингу ситуації і також можливість компаніям самим себе перевірити.
Угу.
А також, ну, чек-ліст має таку особливість, що в самому запитанні є відповідь на проблему, яка є, і що компанії, от вони читають запитання е, і зразу розуміють, о, в нас це є чи немає. З іншого боку, ми для себе аналізуємо ці дані і будемо розробляти наступним кроком інформаційні матеріали, навчальні матеріали.
А також, ну, це питання дискусії. Сьогодні ми з вами обговорюємо цю проблему. Цю проблему, значить, цей чек-ліст також дає нам розуміння, з якого боку ми можемо підійти, власне, в точці працевлаштування ветеранів. Що нам потрібно знати як компанії, де нам потрібно підготуватися компанії, щоб, власне, створити ці умови. Бо коли ми готували цей чек-ліст, ми виходили з принципу, що не тільки ветеран має адаптуватися після повернення, а ми, як суспільство, маємо бути підготовлені і створити для нього умови, щоб йому було комфортно повертатися і щоб було середовище, яке, може, не до кінця розуміє, але може послухати, прийняти і, як то кажуть, без різних непорозумінь чи незрозумілих запитань.
А й суспільство, звичайно. Угу. А скажіть, хоч кілька цих от е, запитань в чек-лісті, скільки їх взагалі є, і такі от, наведіть, ну, буквально от п'ять.
Ем, я скажу так, сьогодні в чек-листі ми маємо сорок три запитання, їх було набагато більше.
Ого.
Вони діляться на блоки. Є блок насамперед, який досліджує, чи, наскільки є розуміння в компанії, наскільки є розуміння серед керівництва, серед персоналу, що ем, така, таке питання є, така проблема є, і з нею треба працювати. Наскільки є в колективі розуміння, наскільки компанія долучена до ось цих всіх волонтерських ініціатив і політик. Також наступний блок – це пошук і найм. Підготовлені рекрутери чи ні? Чи вміють вони відмовляти в разі, якщо на цю позицію не проходить ветеран, чи вміють вони пояснювати, що це не через те, що в нього є бойовий досвід, а через там відсутність певних компетенцій.
Знань, можливо, так, так.
Наступний блок – це безбар'єрність, це один з найбільших блоків. Так, питання безбар'єрності у нас регулюється іншими нормативно-правовими актами, але ми теж можемо сказати, що вже зараз, аналізуючи ці анкети, які в нас є, а це понад чотириста відповідей компаній, які зареєстровані на Work точка ua, що це одне з проблемних питань, тому що про доступ до робочого місця.
Ого.
Бо коли ми говоримо про ветеранів, ми розуміємо, що це сильні люди, які повернуться, одразу можуть повернутися до робочого місця і йти працювати.
Так, так, так.
Але ми будемо мати ще одну категорію серед ветеранів – це ветерани з інвалідністю, і ця інвалідність буде різна. І оце про безбар'єрний доступ. Наступний блок – це адаптація та психологічна підтримка.
Тобто з цими людьми мають працювати психологи, правильно, якісь?
Не тільки з цими людьми, а також це підготовка самої команди. Команда має знати, як спілкуватися з, з військовими, створювати середовище, тобто не тільки найняти одного ветерана, бо, бо так треба, Тобто це мають бути середовища, де вони можуть спілкуватися і підтримувати ці середовища. Тобто ми тут говоримо про підтримку і ветерана, і колективу, який має підготуватися.
Ну, звичайно.
Це така величезна робота взагалі.
Е, і ще один блок – це корпоративна та соціальна відповідальність, які є корпоративні практики в, в компанії, як вона підтримує, як навчає, наскільки є розуміння, наскільки є можливість виділяти і які фінансові спроможності. І ось оцей весь об'єм е, інформації, яку я <laughs> щойно вам передала, е, це все міститься в цьому одному чек-лісті.
Угу.
На сьогодні ми вже маємо перший показник е, п'ятдесят відсотків готовності загалом серед тих п'ятисот компаній, які вже пройшли чек-ліст.
п'ятдесят.
п'ятдесят відсотків. Ну, я думаю, що найбільша проблема – це якраз з безбар'єрністю, правильно? Це облаштування місць роботи.
Безбар'єрність, так, адаптативні програми, навчання рекрутерів і персоналу. Цього ще поки що немає, це те, що найбільше просідає.
Угу.
Але е, по соціологічному дослідженню ми бачимо, що в компанії є розуміння, що потрібно працевлаштовувати, але ми маємо відсоток, який не має цього розуміння. Так? Тобто тут треба працювати.
І вони, мабуть, і не хочуть розуміти цього. Є ж такі люди.
А виходу не буде. Ми сьогодні говоримо про величезну цифру.
п'ять мільйонів. Я от ми сиділи, я собі підрахувала, що це е, половина роботоздатного населення, п'ять мільйонів.
Е,
Якщо ми говоримо, да, до війни тридцять вісім нас було, на дві працюючих людини припадало два чи три пенсіонера і двоє-троє дітей.
так. Так.
То це виходить, що половина робочого населення – це будуть ветерани.
Угу. Ми, ми сьогодні п'ять мільйонів – це е, ветерани та люди, дотичні до ветеранської політики.
Ну, звичайно, так.
Це, це їхні родини також.
Так, так.
А якщо говорити про ветеранів, то там цифра у нас в близько двох мільйонів, вона озвучується, коригується.
А, угу. Але все одно, так.
Я не знаю, як велись прорахунки, але це те, що ми можемо взяти з офіційних органів влади. Сьогодні вже на ринку праці є проблема. Проблема кадрів, кадрова проблема.
Мгм.
Так,
Немає фахівців, так?
І, власне, так, війна, як, боротьба йде за кваліфікованих кадрів. А військовослужбовці, які зараз, які потім стануть ветеранами, це і є ті кваліфіковані кадри, які були на нашому ринку.
так, так.
Вони пішли, перекваліфікувалися на військових, бо ми зараз, ви ж бачите, тобто є паралельно йде такий проєкт, як військовий рекрутинг, і Work точка ua долучений до цієї програми.
На військових. Угу.
Ми ж про що говоримо? Про підвищення ефективності і вмотивованості армії. Кожна людина може вибирати, де і е, ким їй служити.
Звичайно.
Потім ці люди йдуть і стають ветеранами.
Так, але е, вони ж все ж таки за той час, поки вони були військові, вони втрачають трошечки своїх навиків. Чи входить у вас до ось цього чек-листу, так, що, наприклад, покращити навички або обізнаність працівника, який буде на роботі на якийсь певний період навчання, щоб він вийшов на довоєнний рівень в своїх знаннях? Чи цього немає?
Так, це одне з таких больових точок, і коли проводяться опитування, ветерани дуже часто про це зазначають, але попри те не треба забувати, що вони там здобувають і нові навички. Це швидкість прийняття рішення, це, це стресостійкість, це те, як наші хлопці та дівчата швидко оволодівають, наприклад, новою технікою.
Звичайно.
Це не навчання там дев'ять місяців, рік, це два тижні, місяць.
Звичайно.
Тобто часу немає.
Да, я знаю, за кілька, декілька днів, кілька днів взагалі на це все виходить.
І так, і тут ми можемо читати відгуки наших колег з-за кордону, які шоковані такою швидкістю і такою вмотивованістю.
Шоковані, <laughs> так, так, так.
Так, цей чек-ліст також передбачає запитання і на цю тему, і це є однією з важливих складових освітній процес для ветерана і, власне, поновлення його навичок в цій цивільній конкретно професії.
Так. А
Скажіть, а як, а як компанія може взагалі отримати цей чек-ліст? Якщо вона хоче е, пройти цю перевірку, чи здатна вона е, брати на роботу ветеранів, звідки її можна взяти? До кого?
Ну, е- е- цей чек-ліст є відкритим на
Ага.
просто якщо вони хочуть, вони можуть його скачати.
сайті Work точка U A. Ми максимально намагаємося всюди про нього говорити. Також його можуть пройти не тільки компанії, які зареєстровані, а й журналісти, і громадські активісти для того, щоб зрозуміти для себе внутрішньо, що, що має бути і що можна вимагати. Так? Тому він відкритий, доступний двадцять чотири на сім, ми його закривати не будемо, тому що тут є, крім того, що ми хочемо вивчити проблему, тут ще є мета дискусії.
Мгм.
Цей чек-ліст має
Мгм.
Звичайно.
породжувати дискусію в, з цих питань. І оскільки ми його пропрацьовували і максимально враховували український досвід, і пропрацьовували його з ветеранськими організаціями, з бізнесом, з громадським середовищем, я думаю, що ми максимально підійшли до всіх точок дотику, які е, компанія «Бізнес» мав би врахувати, коли ми говоримо про ветеранів, ветеранську політику у сфері працевлаштування.
Дякуємо вам.
Дякуємо. Величезна робота. У студії «Ранку вдома» була керівниця проєкту для ветеранів «Назустріч» Work точка U A Анастасія Розлуцька.
Дякуємо за те, що ви робите, і дякуємо всім військовим та ветеранам за їхній героїзм і самовідданість.